Презентація на тему погода. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про погоду, її основні аспекти та методи прогнозування. Погода впливає на наше повсякденне життя, від вибору одягу до планування заходів. Що таке погода? Погода – це стан нижнього шару атмосфери, тобто тропосфери, у певний час у певному місці. Погода може змінюватися щодня, і ми завжди цікавимося, що нас очікує завтра. Важливо також розрізняти погоду і клімат. Погода змінюється щодня, тоді як клімат – це середні погодні умови за тривалий період. Історія вивчення погоди. Спочатку люди передбачали погоду за прикметами. З розвитком науки з'явилися нові методи, і сьогодні ми використовуємо сучасні технології для точнішого прогнозування. Метеорологія. Метеорологія – це наука про атмосферу, погодні явища та процеси в ній. Метеорологи вивчають атмосферу, щоб зрозуміти і передбачити зміни погоди. Показники погоди. Кожен з цих показників впливає на загальний стан погоди. Наприклад, висока вологість може свідчити про можливі опади, а зміни атмосферного тиску часто передбачають зміни в погоді. Метеорологічні прилади. Е, наприклад, барометр вимірює атмосферний тиск, термометр – температуру, гігрометр – вологість, анемометр – швидкість і напрямок вітру, а метеозонди підіймаються в атмосферу, щоб збирати дані на великих висотах. Циклони та антициклони. Циклони – це зони зниженого атмосферного тиску, позначеної літерою H, які приносять хмару, хмарну погоду з опадами. Антициклони – це зони підвищеного тиску, позначені літерою В, зазвичай приносять ясну і суху погоду. Відстань між ізобарами на карті вказує на силу вітрів. Чим ближче лінії, тим сильніший вітер. Український гідрометеорологічний центр. В Україні прогнозуванням погоди займається Український гідрометеорологічний центр. Вони використовують сучасні технології та методи для прогнозування погоди, що допомагає громадянам готуватися до різних погодних умов.